Мені треба дров виписати машину.
Перед початком опалювального сезону Анатолій замовляє дрова в місцевому офісі Хмельницького надлісництва. За сім з половиною кубометрів заплатив чотирнадцять тисяч сто сімдесят п'ять гривень. Каже, зазвичай цього вистачає на весь сезон.
Кожен рік купую дрова. Маю дачний участок і домик, соответственно, треба опалювати.
Близько однієї тисячі двохсот машин дров для населення реалізовано з початку дві тисячі двадцять п'ятого року, каже лісничий Хмельницького надлісництва філії «Подільський лісовий офіс» Олександр Доценко. Заготовляють дрова трьох порід – тверда, м'яка та хвойна. Найбільша тепловіддача, каже.
Краще за все опалюватися, ну, тверда, ну там і граб, і ясен, дуб, у них тверда, скажімо, щільна текстура, що волокон, і вони довше, довше горять, чим інші.
Кількість бажаючих зігрітися взимку дровами збільшилася, тому у черзі доведеться зачекати місяць, а то й два, каже інженерка електронного обліку деревини Оксана Шаргун. Проте запевняє, що дефіциту деревини немає. Для того, щоб виписати дрова, потрібно.
Ідентифікаційний код, приходить до нас, пише заяву. На основі заяви ми виписуємо рахуночок на оплату.
В рубку беруть дерева ті, що відстали або припинили свій ріст та лежать на землі, а також ті, у яких присутні виражені хвороби, каже Олександр Доценко. Додає, яка вартість на деревину цьогоріч.
Якщо ціну брати з лісу, це людина сама вантажить вручну, то ціна за куб йде тисяча двісті тридцять, це за один куб. Якщо ціна в нас йде з проміжного складу, це наша машина вивозить на проміжний склад, і звідти приїжджає вже ваша, ми навантажуємо її, то ціна тисяча триста двадцять за куб. Ну і вже наша доставка, це коли наш ЗІЛ везе в двір споживача додому, типу людині, то все залежить, ціна залежить від відстані вивезення. Також у нас є продаж рубаних дров, це на нижньому складі з самовивозом. три тисячі чотириста двадцять за один кубічний метр.
Тричі на день лісоруби здійснюють доставку деревини до населення, каже Олександр Доценко.
Після того, як лісоруб завершив розкрижування дрів, трактор її поскладав, майстер лісу замірює штабель і кріпить електронну бірку, електронний чіп такий, скажімо, бірку, тобто яка має серійний номер, порядковий її номер. І з цією біркою можна переглянути всю інформацію. Походження цієї деревини, тобто звідки вона, де зрубалася.
Діє обмеження – п'ятнадцять кубічних метрів деревини на рік може придбати один покупець, каже Оксана Шаргун. Тетяна Леус, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.